Задано функцію y дорівнює два мінус х поділити на х квадрат плюс х відняти шість. Потрібно розв'язати рівняння х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. Перше завдання. Х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. Доволі легеньке завдання можна розв'язати як за дискримінантом, так і за теоремою, оберненою до теореми Вієта. Давайте скористаємося таки дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат, це одиниця в квадраті. Відняти чотири помножити на а, це на один, і на c на мінус шість. Дорівнює одиниця додати, одиниця відняти мінус двадцять чотири, буде одиниця додати двадцять чотири, дорівнює двадцять п'ять. Х перше дорівнює мінус b, це мінус одиниця, плюс корінь квадратний з дискримінанта, плюс п'ять, і поділити на два а. В нашому випадку просто на два. Мінус один додати п'ять це чотири, чотири поділити на два, два. х два дорівнює мінус один мінус п'ять поділити на два, мінус шість поділити на два це мінус три. Звичайно, ці корені можна було вгадати по теоремі Вієта, якщо врахувати, що добуток мав бути мінус шість, а сума мінус один, тобто їх можна було легко підібрати за теоремою оберненої до теореми Вієта. Так, друга частина нашого завдання: потрібно спростити вираз два відняти х поділити на х квадрат, додати х відняти шість. Щоб спростити даний вираз, потрібно пам'ятати, що квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c, якщо у нього є корені ікс один і ікс два, а ми вже ці корені, по суті, знайшли в нашому випадку, це два і мінус три, розкладається на три множники. Перший множник це а, старший коефіцієнт, другий множник х відняти перший корінь, і третій множник х відняти другий корінь. Тобто, скориставшись цим, ми розкладемо наш знаменник на множники. два відняти х поділити на старший коефіцієнт у нас а це одиниця, тому ми його не пишемо, х відняти два і х відняти мінус три дорівнює. З чисельника винесемо мінус за дужки, так, щоб зменшуваний і від'ємник помінялися місцями. Мати такі, запишемо в такому вигляді мінус х відняти два, поділити на х відняти два, х додати три. Х відняти два можна скоротити. Мінус один на х додати три.
Третя частина. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює два мінус х на х квадрат плюс х мінус шість. Зрозуміло, що перед тим, як будувати графік функції, потрібно знайти її область визначення. Область визначення нашої функції – це всі числа, крім двійки і мінус трійки, які перетворюють наш знаменник на нуль. Тобто це множина від мінус нескінченності до мінус трьох, в об'єднанні від мінус трьох до двох і в об'єднанні від двійки до плюс нескінченності. Це ті значення х, які ми маємо право підставляти в нашу функцію. Так от на цій області визначення наша функція y дорівнює два мінус х на х квадрат плюс х мінус шість співпадає з графіком y дорівнює мінус одиниця на х плюс три, який ми спростили на цій області. Звичайно, що в точці два ось ця функція існує, а ця функція не існує. Тому на графіку нашої функції, який ми зараз побудуємо, ми повинні обов'язково виключити точку два. Ось ви бачите на екрані графік нашої функції, він утворюється з графіка функції y дорівнює мінус одиниця на х зміщенням на три одиниці вліво. Тобто тепер асимптота, яка була, співпадала з вісю y, буде мати вигляд х дорівнює мінус три. Тобто ось це лінія, до якої наш графік наближається, але її не перетинає. Ну, звичайно, асимптота, яка співпадала з вісю х, так і залишається. Ну і, як ви пам'ятаєте, потрібно нам виключити точку два. Тобто в точці два нашого графіка не існує. В точці два, ось точка два і мінус одна п'ята. І по цьому графіку четверта частина, нам потрібно записати область значень нашої функції. Область значень – це всі можливі y. Як ви бачите, y всі можуть бути, крім ось цієї точки, яка дорівнює мінус одна п'ята. Як вона знаходиться? Ну, функція y дорівнює мінус одиниця на х плюс три. Якщо ми підставимо двійку, ми отримуємо мінус одну п'яту, тобто якраз це ця точка. Тобто мінус одної п'ятої наша функція не набуває. Також вона не набуває ніколи значення, яке дорівнює нулю. А всі решта значень вона може набувати. Тобто областю значень нашої функції є від y є множина від мінус нескінченності до мінус одної п'ятої, в об'єднанні від мінус одної п'ятої до нуля і в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності.